Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Запорізька область, які є перешкоди, що заважає нашим військовим звільнити від росіян Запорізьку область. Тут дуже сильно е, замінована територія, і щоб звільнити і перемогти, ви, ну, така є, іде пошук шляху, самого безпечного шляху, бо все дуже сильно замінували рашисти. І вони там так наче ну, дуже впевнені, от у них, що вони можуть там відпочивати, у них є така територія, і вони чомусь впевнені, що військові України туди не зможуть так дібратись швидко, що це буде повільно. Так, проте наші військові дуже хитрі, дуже цікаві в них є моменти тут. От. І росіянам там не вдасться відпочити, і не вдається відпочити, і в них дуже тривожний стан. От. Верховний суд вийшов. І земний суд, будь ласка, все зрозуміло. І на Запоріжжі, на Запоріжжі в цивільних людей прискіплюється дуже сильна агресія до цивільних людей. Є списки, складені списки людей. Їх збирають, щоб вивозити.
Угу. Людям нікуди діватися, немає змоги заробити. Дуже важко, надзвичайно важко. Це все треба чистити, допомагати. Прошу вищі сили відкрити. Таки відкриється шлях. Знайдуть військові шлях. Слава Богу. Прошу, допоможіть нашим військовим. Заберіть всі перешкоди. Ой, а це все я заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, забрати всі перешкоди, які заважають нашим військовим. Заперечую, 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 визволити Запоріжжя із окупації російської, врятувати людей цивільних. Заперечую весь негатив, заперечую, знімаю повністю весь негатив. Заперечую, заперечую, да буде знищено всю техніку рашистську, військові склади боєприпасів рашистських. Більше вони не можуть тримати окупацію Запоріжжя. Буде так. Заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть нам захистити цивільних людей у Запоріжжі. Заперечую весь негатив. Одвертаю рашистів від цивільних людей. Більше їм немає діла до е, жителів е, цивільних Запорізькій області. Відвертаю росіян, відсікаю, не мають вони змоги тероризувати, чіплятися до людей. Тікають, складають зброю, більше не можуть цього робити. Перекриваю. Прошу знищити всі склади рашистської зброї. Буде так. Відкрити всі шляхи, дороги для військових України, щоб була надана вся необхідна зброя і допомога. Відкриваю всі шляхи військовим України. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть перемогти росіян на Запорізькому напрямку, одвернути їх від цивільних людей і повернути росіянам весь біль і страждання, і сльози, і смерті, що були завдані українцям в цій війні. Все вертаю росіянам. Більше вони не можуть чіплятися до людей, знущатися, агресивно ставитися. Більше нема жодної небезпеки для цивільних людей в Запорізькій області. Весь негатив, що чинили, вертаю росіянам. Буде так, буде так, буде так. І прошу вищі сили відкрити всі шляхи на надання Україні всієї необхідної зброї, літаків, ракет для деокупації Запоріжжя. Буде так, буде так, буде так.
Відкриваю всі шляхи на звільнення Запорізької області. Прошу захисту для військових України. Да буде все сказане здійснено. Допоможіть нам, будь ласка. Нам дуже необхідна ваша допомога, нашим військовим необхідна допомога. Дякую за увагу.